Шановне панство, всім вітання. Ні за що не здогадаєтесь, що сьогодні буде. А можливо, і здогадаєтесь. Хто в темі, той зрозуміє. Як сказала моя дружина, коли це все побачила: Боже, яке воно кончене. Так. Важко мені аргументувати всю мою економіку, яка повинна бути економною, але чомусь на цю економіку ми витратили вже сімдесят тисяч гривень, сімдесят п'ять. Так, і зекономили, ну, можливо, зекономимо дві тисячі по платіжці за електроенергію в порівнянні з минулим місяцем. Ну, така справа. Хтось не розуміє, хтось розуміє, хтось зрозуміє, але потім. Тож отак, друзі. Вімкнув щойно лічильник. Зараз будемо робити те, для чого ми сьогодні тут зібралися. Тому прохання підписатись, поставити вподобайку, прокоментувати це відео. Так, не так, чи що не так. Ну, загалом поїхали. Ось вашій увазі. Знову, як то кажуть, по традиції, у вівторок, минулий вівторок, щоправда, ми пропустили, але це вже третій вівторок, коли ми будемо встановлювати новий акумулятор, додатковий, уже третій, і робити ємність і накопичення нашої станції на п'ятнадцять кіловат. Зараз будемо брати інструмент. У мене тут такий хаос, ніяк руки не дійдуть. Так, викрутку, болти затягнути взяв. В принципі, мені більш, більше, напевно, нічого не потрібно. Так, ну так. Викрутка є, кабелі різати ми нічого не будемо. А затягнути чи дообжати? Ні, напевно, інструмент я вже <clears throat> ключі потім візьму, головки накину і підтягну. Тож, друзі, це взяли, відчиняємо, йдемо двері, беремо ці п'ятдесят кілограмів і тянемо встановлювати. Отже, друзі, в режимі онлайн забув, як завжди, собі взяти ножа канцелярського, щоб відрізати ось ці перетяжки. Ну, нічого. Так, акумулятор достали. Все ж таки акумулятор по набору стандартно кабелі і все подібне. Чесно, питання, питання, питання. А ні, є. А я вже думав, що немає ні гарантії, нічого. А він у нас питання в тому, що я зніс і положив на, на монітор. Так, гарантія це є, все є.
Отже, сімдесят три відсотки тут, шістдесят дев'ять відсотків тут. Мережу я ввімкнув, щоб в нас не погасло світло. Зараз від'єднуємо, від'єднуємо акумулятори від інвертору. М-м, перемкну режим на виключу повністю споживання чи батарею, все. Залишимо утиліту. Виставимо зарядку з мережі. Підключимо ці акумулятори, подивимося, як воно буде. Багато хто мені там писав, що потрібно все вмикати на виключену. І те, і се, на вімкнений інвертор, ці батареї вмикати нельзя. Ну, не знаю, в кого там що горить, не чесно, я декілька разів так робив, ну, нема такої проблеми. І не було нічого. Можливо, в когось там якісь кращі інвертори, і в них є цей, ну, чесно, не знаю. Я ж кажу, зараз, зараз хвилинку глянемо, що у нас тут. Ну, тут, напевно, буде стандарт п'ятдесят п'ять відсотків, так як і було до цього. п'ятдесят три. Зараз приєднаємо їх. Е, хтось мені там в коментарях писав, що потрібно приєднати акумулятор один до одного, і вони один одного, перетікання струмів буде, вирівняються між собою. Пум. Вирівняються між собою. Ну, зараз під'єднаємо їх три докупи, подивимося, як буде. До інвертора поки не будемо підключати, подивимося на, на самі акумулятори, як вони себе поведуть. Так, це вимкнули. Це вимкнули. Мені ще пізніше потрібно буде від'їхати. Можливо, я їх або так на годинку залишу, або все ж таки виставлю. Так, інвертор втратив зв'язок з акумулятором. Або все ж таки, як буду їхати, поставлю зараз їх на зарядку і хай вони качають на якусь годинку, хай вони підзаряджаються, поки від мережі, а там потім ми поміняємо цей режим. Тобто, друзі, поїхали. Я приєднувати і робити все, як воно повинно бути, потім зроблю включення. Отже, друзі, інвертори з'єднані. Вмикаємо батареї. Чи кажу інвертори, батареї з'єднані, господи. Вмикаємо батареї, вмикаємо батареї. До інвертора ще поки не підключав. Так, бачимо, що в нас відбувається. Цей брат пішов в зарядку. Цей втрачає шість ампер, цей втрачає шість ампер. А цей одинадцять ампер забирає на себе.
І отже, так, десять і дев'ять, десять і п'ять, п'ятдесят три відсотка. Так, а що ми тут маємо? сімдесят три мінус п'ятдесят три, двадцять відсотків різниця. І тут, господи, п'ятдесят три, шістнадцять відсотків різниця. Так, і що робити, що робити, що робити? Залишити поки все як є. На якихось півгодинки поїхати, зараз у нас восьма. Поїхати вирішити зараз всі свої справи. Повернутися. І, напевно, вже тоді буду, буду під'єднувати. Хай цей, так, сім ампер він бере, шість і дев'ять. Ну, зараз вони три триста дев'ятнадцять, і тут у нас три триста дев'ять, три триста шість. Зараз він трошки забере на себе. Так як воно падає, можливо, якихось півгодинки. п'ятдесят два і дев'ять, п'ятдесят два і вісім, а тут п'ятдесят три вольти. Ну, зараз вони повинні, повинні плюс-мінус вирівнятися. Бачимо, що і тут падає також уже не шість, а два і чотири, і тут не шість, а три і один ампери йде з них. Інвертор поки працюватиме без акумулятора від електромережі. Ну, якось так, добре. Зараз на цьому поки закінчуємо. Восьма година, поїхав я, вирішу деякі справи, повернусь і будемо, і будемо робити, робити далі. Якщо все вирівняється і цей, будемо його під'єднувати до, <clears throat> до інвертору. Отже, друзі, повернувся. Не було в мене близько п'ятдесяти хвилин. Е, зараз, та напевно вимкнемо мережу і подивимося, що з акумуляторами. За ніч вони всі не висадяться повністю, так як у мене споживання особливо не буде, там кіловата два-три ми за ніч заберемо, а зранку хай вони тоді всі втрьох разом стартують і починають заряджатися. Тож прохання ще раз підписатись на канал, коментувати, поставити вподобайки цьому відео, я ж кажу, далі буде. Будемо щось робити, додавати, змінювати режими роботи і спостерігати за нашою генерацією, та, що в нас буде. Цікава ситуація вийшла декілька днів тому. Ось там в мене, бачите, вхід до будинку, чи вірніше до подвір'я, і напроти висить лічильник. Не знаю, як у кого, в нас контролер приходить кожного місяця, не знаю чому, в знайомих там і, і в батьків, і все, і кого знаю, там раз на три місяці на квартал вони приїжджають перевіряти. У нас чомусь ходить по вулиці кожен місяць.
Прийшла цього разу, лічильник вимкнений. Телефонують. У вас лічильник не працює. Кажу, ну так не працює. А ви дома? Кажу, ну приїду там за декілька хвилин. Приїжджаю, повертається вона від сусідів. Цікава така жіночка. А чому ви виключили? Ну, кажу, мені не потрібні ваші більше послуги. В смислі? Ну, кажу, ну, в смислі, в сенсі, кажу, того, що ну, ну не потрібно мені. Кажу, я зараз уже не буду користуватись мережею. Так не можна. Кажу, чому? Ну, це треба дозволи вам, ну, так не можна. Що значить ви не будете користуватися, а платити хто буде? Кажу, ну так я не буду користуватися, я не буду платити. Ні, не знаю нічого, я буду, я, я буду виясняти це питання, вмикайте мені лічильник, я подивлюсь. Я буквально там на перше число подав показники, вімкнув лічильник, подивилась вона. Два рази, здається, я вночі вмикав, в автомобіль потрібно було зарядити, там споживання близько п'ятдесят кіловат по нічному тарифу, в день один чи два кіловати було по денному. Що це у вас за показники? Ну, кажу, які є. Я зрозуміла. І все. Пішла вона, не знаю, ніхто поки <laughs> нічого не писав, не приїжджав. Така вона досить цікава в нас жінка. З півроку тому, напевно, прийшла вона. Не знаю, в який прибор вона там дивиться, щоб їй видно було. Я не... Треба дивитись тільки прямо коло лічильника стояти, щоб записати ті показники. А вона через забор дивиться. Поставила не ту цифру. Я подав показники, вона буквально через два дня ж також приходить дивитися, чи правильно я подав, напевно, чи ні. Е, що вона там дивилась, куди, не знаю. Поставила не ту цифру. Заходжу наступного місяця е, подавати також, е, подавати також ці показники. У мене боргу двадцять тисяч. Незрозуміло чому. Дивлюся, ну ніби я передавав все. Потім дивлюсь, контрольні показники вписані. Ну і я до свого лічильника, в мене там намотано близько тисячі з чимось, вірніше, не, ну, не пам'ятаю, ж боргу двадцять одна з копійками там було. Так, пишу, дзвоню на гарячу лінію, пишу листа, скидаю фото, що не так і не цей. Приїжджає бригада через два дня, заявка розглянута, все. Бригада вже приїжджає чуть не, не відключати мене від мережі. Е, дякувати Богу, там знайомий хлопець працює, він якраз цього дня був на, на роботі, приїхав, каже, ну добре, ми там напишемо, що не виїхали, якийсь там екстрений виклик був чи щось таке. Набрав я цього контролера, все. Я не працюю, я до вас більше приходити в цьому місці не буду. Кажу, ну ви пойміть, що за вас мені щас, зараз відріжуть повністю електромережу. Ну, приїхала вона, виправила там все, знялася ця проблема. Ось такі в мене з нею були нюанси. Отже, друзі, поїхали. Що будемо робити? Вимикаємо мережу. Сподіваємося, зараз щас нас нічого не виб'є.
А, стоп, а що ж ми відмикаємо? Йдемо вниз підключати акумулятор, я ще не під'єднав. О-хо-хо-хо-хо. Оце б зараз було. Так, друзі, все, спускаємося, дивимося далі. Отже, друзі, <clears throat> приєднав я кабель до акумулятора. Бачимо один і шість ампери бере він на себе, п'ятдесят сім відсотків. Тут сімдесят чотири, тут сімдесят, було шістдесят дев'ять відсотків додали. Е, поясню ситуацію, тільки що грався з режимами, які встановлював. Загалом, поки немає сонячного світла, нічого не можу зробити, поки інвертор не бачить панелей. Виставив режим ес бе у. Е, нічого не змінюється, не переключає на роботу е, акумулятора. Не хоче від цього працювати, утиліта забезпечує, повністю працює, ну, байпас все одно працює, немає ніякого живлення від акумуляторів. Режим Solar також не працює. Яшку можна піти спробувати вимкнути мережу, щоб працювала на акумуляторах, але буде скачок, я ж кажу чесно, поки, поки не хочу. Дав, трішки виставив, погрався з налаштуваннями заряду. Все працює. Мережа два кіловати заганяла, тому я ж кажу, тут піднялося до сімдесяти відсотків, тут до п'ятдесяти семи, цей сімдесят чотири як був, так і залишився. Він віддає зараз найменше, це, цей чомусь віддає трішки більше. І цей загалом від них получає один і шість ампери. Хай вони, напевно, на ніч так і залишу, хай вони рівняються між собою. Завтра зранку ще зніму відео, вже там о шостій вийде в нас, е, вийде сонечко, і ми вже потім, потім зробимо ще відео, як там зранку вже піде у нас е, піде генерація, і подивимося, що по батареям. Поки ось так, інвертор батареї бачить по режимам. Режим Solar так і залишив, ес бе у не буду поки вмикати. Один з моїх е, підписників і глядачів писав мені, що потрібно для того, щоб режим ес бе у в цьому інверторі працював, е, виставляти параметри одночасної зарядки від мережі і від сонячних е, панелей. Можливо, воно, скажу чесно, і так, але питання в тому, що, ну, не знаю, не хочу я з мережі брати нічого. Чи можливо виставити цей режим і просто вимкнути, вимкнути саму мережу. І хай він собі нібито думає, що в нього такий режим, а мережі немає, і хай бере З одного цього, але сенс, ну, загалом нічого ми з цього не вийдемо. Хай стоїть в режимі Solar, чи Sol, чи як воно там правильно буде, та і на цьому все закінчиться. Вимкнемо просто мережу, я думаю, запасу в п'ятнадцять кіловат нам повинно, повинно вистачити. Тож, до ранку залишаємо так, як є. Ось воно отак. Подивимося сімдесят, сімдесят чотири, п'ятдесят сім. Подивимося, як вони збалансуються між собою. У них залишається там до шостої-сьомої години ще близько. Ой, так, дев'яти-десяти годин. Подивимося, як воно буде, поки будемо підбирати чотириста ват з мережі. Тож, друзі, до ранку. Зранку зробимо ще одне включення. І я думаю, поки по цим, по цьому апгрейду цієї станції буде поки все. Якось так. Всім приємних снів, хоча будете дивитися ви вже це завтра зранку, але все ж таки я пішов спати. До наступного дня. Отже, друзі, доброго ранку. Наступний день, шоста двадцять. Є деяке споживання, там бойлер, світло і тому подібне. Отже, дивимося, що по акумуляторам. Цей у нас був, я вже вимкнув мережу. Ось можемо бачити, мережа відсутня. Працюють панелі, ну на такий час вони не працюють, тому що у нас ще толком не зійшло сонечко і до, плюс до того небо повністю затягнуте хмарами, то генерації, напевно, сьогодні не буде. Так, п'ятдесят дев'ять відсотків тут, шістдесят дев'ять відсотків тут і шістдесят п'ять відсотків. Плюс-мінус вони вже починають вирівнюватись. Різниця між ними вже не суттєва. Тут чотири як було, так і є між першим і другим, між цим, що додав. Уже в нас тут шість відсотків з першим акумулятором. Я думаю, плюс-мінус вони вирівняються. І бачимо зараз по розряду, цей віддає найменше дев'ять ампер, цей віддає найбільше чотири ампери і цей віддає дванадцять ампер. Тобто, я ж кажу, я думаю, зараз при споживанні воно плюс-мінус вирівняється. Так, ну, ем пі пі ті бачимо, побачив вольтаж, ну, це ні про що. Ну, і більш показувати, чесно, нема чого. Так, споживання впало нуль чотири. Все працює. Я думаю, з часом за сьогодні все це вирівняється. Батареї по відсоткам і по всьому вирівняються. Ну і подивимося. Тобто маємо щось близько шістдесяти в середньому і чесно шістдесят відсотків трішки більше запасу по акумуляторам. Уже у нас п'ятнадцять кіловат. Непоганий результат, як на мене.
Ну, будемо спостерігати, що у нас вдасться зарядити їх, чи вдасться зарядити за день, як у нас буде сонцем, як вони вирівняються. Тобто далі, далі буде ще видно. Поки якось так, друзі, всім дякую за увагу. Таке вийшло відео. Такі акумулятори, подивимося, будемо спостерігати в подальшому за їх роботою. Всім, всім гарного дня, до побачення.